Далі нам сюди. Тут ледь помітно стежка є. Всім привіт! Вирушаємо сьогодні. Ось такий похмурий, похмурий, темний, темний. Але, дякувати Богу, тихий день у мандри до нової барлоги незрозумілої істоти. Я її ніколи в житті б не знайшов в таких місцях, якби мені не підказали добрі люди. Добрі люди мені підказали, що ось там, ось там є щось таке незрозуміле. Вказали де, дякувати Богу, що тут є скрізь вали G5, є карти Google, мапи, можна ставити позначки, керувати своїм шляхом. Ну, коротше говоря, я не заблукаю. Якщо поталанить, можливо, і знайду, дойду до тієї точки. Тож, відправляємось. А день сьогодні справді похмурий, з дерев капа, справжній дощ. Тож, вирушаємо, всю дорогу я буду знімати, а от мап не покажу. Звиняйте, але люди не захотіли, щоб я показав мапи, не захотіли, щоб я показував точне місце, і взагалі не захотіли чомусь мені розказати свої думки, що це та як це. Ну, такі тут люди цікаві трохи, я не знаю, з чим це пов'язано, але, мабуть, якась причина до того є. Вирушаємо. Хочу показати вам найпохмуріший ліс із тих, яких я коли-небудь зустрічав і в яких мені доводилось бувати. Такої похмурої тайги, тихої, теплої і водночас похмурої я ще не зустрічав. Бродим по звериним стежинам і насолоджуємося похмурою, сумною тайгою.
Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. 35 гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Все-таки тайга навіть поруч із Хельсінкі, нехай навіть і парк, хоч і нетронутих пралісів. Але я вам скажу, що це такий біоценоз, який здатен полоскотати нерви. Так. Так, ось ідеш по лісу. Ідеш по лісу і знаєш, що ти один.
Нікого ніде немає. Це з однієї сторони. А з іншої сторони, знаєш, що за тобою постійно наглядають. Тебе бачать всі мешканці зліва, справа, зверху. А ти, як немовля, йдеш і не бачиш нікого. Тут ось вдень досить темно. Я знаю, що ці камери, на які я знімаю, вони постійно висвітлюють фото, відео, роблять світліші, ніж є. У них така встроєна функція, як прибору нічного бачення. Але ось зараз 13 година, 13 година, а у мене відчуття, наче 8 година вечора. Не раніше. Але зараз саме <laughs> середина дня. Ось такі тут дороги. Наче це дорога, а наче це вже струмок. Тут зовсім недавно була дорога. Навіть не знаю, як бути безпечніше. Це лісочок. Це вау. Ось така тут загадкова діяльність лісників. Дивіться. Бачите, начебто сосонка сухенька, вона була спиляна.
Сосна спилена. Наче нічого такого. Ну, спиляв хтось сосну суху. А ні, вона перед цим була зломана. Вона була спочатку зломана, а вже потім спиляна. Тож вона не мішала нікому, поки стояла. Тільки її зламали, вона почала заважати. Ну, якось так. Схоже, черговий скрадок. Берлога ще одна. Йолки-палки, скільки ж їх може бути тут. Тут в кожному урочищі захована така берлога, а поруч чи кругле озеро. Важко сказати. Подивимося. Подивимося, що тут скоро.